Ікона по націях. Ну що ж, поїхали шукати того самого. Ну, топ-9 ми залишимо на солоденький і проїдемось по націям, які не хотілося б ловити, окрім України. Андрій Шевченко. Це Шевченко? Ні, це не Шевченко. Їдемо далі. Гарет Бейл та його батьки, немає їх. Без Раша Бі на сьогодні. Шотландія. Кенні Даглиш. Орендований, трішки качнув. Відічі, всякі серби нам не потрібні. Дякую, дякую, дякую. Летимо Іспанію. Не будемо на Мальорку залітати. Швіден немає. Republic of Ірландія. Теж немає з пабліку з Ірландії. Romanian. Ні. Хаджі немає. І там зомбі. Skip. Немає зомбі, дякую. Мехіко, Хуго Санчеси всякі. Ні. Фінляндія, горілочка. Немає горілочки. Поки ми все ближче і ближче наближаємось до топ-9. Болгарія. Пумс. Немає такого. Та топ-9. Топ-9 залишились у нас. Spanish. Ну давайте по черзі. Будемо їхати від Іспанії і так далі. Поїхали по позиціям. Position Defenders. Немає. Midfielder. Немає. Forwards. Немає. Португалія. Defenders. Немає. Midfielders. Немає. Forwards. Немає. Made in Italy. Defenders. Немає, дуже багато гравців, качнуло так трішки. Midfielder. Немає. Forwards. Теж повз. Солоденька нація, ну давайте знаю, що тут у нас. Голландія, Голландія. Ну Голландію можна вже і чекнути по позиціям більш детальнішим. Голкіпер Вандерсир, який нам вже падав. Центральний захисничок, таких немає. ТДМ теж немає. Це М-чики. Ну, було б когось непогано тут побачити, але ні. Цапничок немає. Є тут гарне ЦФД. Немає. І форвард теж немає. Голландію ми проїжджаємо. Амстердам і залітаємо у Германію. Одразу тут форварда бабамс. Нікого не побачили. Defenders, Midfielders. І на про всяк випадок ні. Франція, ST, але ми почнемо з Defenders. Блан, який нам теж нещодавно шльопнувся. Патрік Віра куплений. Forwards, Кантона був. England, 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 Defenders, Post, Midfielders, Forwards пролетіли. Залишилось дві нації, Аргентина та Бразилія. Ну давайте Бразилію на солоденьке залишимо. І перевіримо Аргентоску. Тут не так багато гравців. Midfielders, Forwards і все. Залишилось тільки Бразилія. Ну, один зубастик у нас же є, було б непогано іншого зловити. Так чисто апгрейднути версію, чому би ні, чому би ні.
Defenders. Ні, давайте ми з вами більш детальні позиції пошукаємо. Так буде цікавіше, гадаю. Кафу був у нас центральний захисничок. Немає. Роберто Карлоси у нас були, але ми їх віддали. Навіть два було. Це де, не пам'ятаю, але начебто і не було. ТМ Казінак. Ух, Піле. Роналдіньо качнув, ну трішечки лячно відкривати. Сподіваюсь, ми нікого не пропустили. І саме тут і заховався хтось з кабанів. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой. Немає ЦФД. Залишився лише форвард.
That's when I put on my makeup and drown in self-hatred, forget what I'm saying and
А, зубастик.
По-моєму, чувак, нас кинули.
Тоді виходить, що ми десь когось пропустили, чи як? Ені?
Where the beat go?
Жаурзіньо! Жаурзіньо! Вамос! Апгрейд під'їхав до звичайної СБЧ картки. Ми на нього вже награлись. Жаурзіньо, вамос, це дуже класно, це дуже топовий дроп. Бабамс! Це дуже файно, туди його. Жаурзіньо! Іди ж ти сюди, пропустили його, він тут заховався. І ось маленький, який відслужив нам, скільки в нього зіграно? Майже 900 матчів. Дуже гарна картка, але вона вже так трішечки набридла, бо кінець гри майже, то це наближається. Потрібен був апгрейд, і ось такий EA Sports нам дають. 5 плюс 5 в нього начебто, так? Наскільки пам'ятаю, да. 5 плюс 5. Це просто пушечка. Просто пушечка, фантастичка. Дастіч, фантастіч. Грають вони. Як до себе додому просто залетів, став просто ідеально. Ось такий у Андрюхи ЗМС складик, мало того, що й основа йобнута, так і ще й банка така, що не у всіх такий основний склад. Трішечки Андрій ЗМС завозний, але зараз дізнаємось, чи завезуть йому дроп на його аккаунт. Подивимось, чи Кополовець притягнув вдачу на аккаунт Андрюхи ЗМС. Топ-9 залишаємо на потім і йдемо шукати, шукати Шевченка. Андрій Шевченко? Ось він. Емблема. Ну, гадаю, Андрій не буде засмучений, бо ми зараз без Андрія відкриваємо його пак. Це був самий швидкий пошук ікони, як на мене. Андрій Шевченко. Відправляю вам поцілуночки. Ну, за Андрія Шевченка можна і вподобачку вліпити. Це Шевченко! Це Шевченко! <laughs> Окей, на базу його.
415-я база, ответьте.
Так, але мені тут передали, що це не Шевченко. Шевченко тут був, тому давайте швидесенько повернемось назад у часі.
І давайте одразу з топ-9 пошукаємо. Іспанія, бабамс, просто на мужика. Хаві там був, ми його бачили. Португалія. По позиціям трішечки пошукаємо. Defenders, бо умовний Еусебі, було б цікаво його побачити десь тут. Орендованого ми побачили. Дякую. Italy, Italy, Italy. Ну, Italy можна і всю одразу. Бабамс. Нікого тут немає, тільки Бонуччі СБЧ. Голландія. Голландія. Ну, Голландію можна і по позиціям почекати. Defenders був. Midfielder був. Forwards. Ти, бляха, не пам'ятаю їх, але наче ці мужчинчики були. Голкіпер Вандерсир. Його не було, до речі. Бо там чех стояв. Вандерсир. Теж непоганий дроп, теж. В основу, можна сказати, залітає. Давайте подивимось. Ну, у склад із ікон він точно залітає, але у основний Едік, до побачення. Вандерсир, іди сюди. Бабамс, і стає ідеально. Сьогодні EA Sports вирішили нам трішечки насипати. Дякую їм, непогано. Плюс два гравці і два в основу. Ну, Андрюха Мажор може собі дозволити, зібрав одразу дві іконки, тут приготував для нас. Нам залишилось лише підтвердити. Ми туди його підтверджуємо. І йдемо відкривати 90 плюс TOTY of FUT Birthday Icon Upgrade. Чіп чиріріп чіп чіп чиріріп чіп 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 чіп. Давайте одразу з топ-9 не будемо затримувати час, витрачати наш дорогоцінний, бо це єдине, що ми не можемо купити. Ну, окрім Баунті.
Баунті. Тепер у темному.
Бабам, Defenders, Аргентина. Немає. Midfielders і Forwards. Дякую, немає. У мене, до речі, підготовлений тут списочок ікон. Куточку мені всіх видно і про все ми знаємо. Бразилію залишимо на солоденьке. England, Forwards. Нема. Я аж трішки завис. Midfielders. Лемпарди, але тут 90+. Ми вже під цей во суфльор. Їдемо далі. French, French. ST би нам, але тут ST дуже погані. Defenders скіпаються. Патріки Віра, всякі Піреси. Все правильно, їх і не було. Forwards, якого ми чаклували, але не дали нам тут. Ну, Кантона, до речі, один з непоганих варіантів. Їдемо далі. Германія. Ну теж форварда шльопнемо. Мирослав Клозе був, ми його бачили. Midfielders, Defenders. Філіп Лам був на цьому аккаунті. Трішки качаю тут, бо без тілі зіграності. Залишимо на солоденький Голландію. Щось таке відчуття, начебто це не топ-9 нації, але будемо шукати, можливо, Відчуття наше помиляється. Італі ми проїхали. Летимо у Португалію. Еусебіо. Шкода, не побачили. Дефендери швидесенько пройшли. Нікого там не було. Іспанія. Пуйоль. Нема. Хаві був. Форвардс. Бутрагеньо, Емільяно. Емільян тут не сильно то й потрібен був. Бразилія та Голландія. Ну, Бразилію залишимо прям на самий-самий тортик. Зробимо з них вишенку. Давайте з голкіпера. Голкіпера ми вже знаємо. Вандерсира, якого ми тільки що десь хвилин назад зловили. Андрюха нам підготував дві іконки. Куман був. Тут, до речі, бачу, непогано так дають голландців. Гулітик був. І топових голландців він вже зловив. Це і ваш Андрій ЗМС. Можете написати, що завозний Гуліт. Гуліт? Гуліт? Почекайте.
Where the beat go?
Так, це Гуліт, це Гуліт. Там був лише 90-й. І ми знайшли <laughs> Гулітику на базу додому. Су! Гулітик залітає, швабра, зачіска топова. Зубастика ловили, Гулітика ловили, бо я пам'ятаю, якось ще Форлан писав: ловиш Гуліта, стрижешся як він. Але треба відростати ще дуже багато часу. Гулітик на базу, забираємо його. Скільки він, до речі, коштує? Бабамса, що сьогодні сипить? Made in Голландія залітає, просто залітає. Як пташки у теплі края. Голландці летять у склад у Андрія ЗМС. Ідемо дивитись і чаклувати. Ну отут як мінімум він замість оцього залітає, але його основний склад. Ну треба лінкувати таку картку, треба лінкувати. Ні, ну Гулітик тут замість умовного або Зіданчика, або Матеуса обирає нехай Андрій сам, але склад стає, бляха, дуже-дуже таким симпатичним. Він і до цього був ніхуху собі. Гуліта спіймали.
Боже.
Боже, не дають нам тут його змінити. Сюди 90-й, то вже для бічів. От 93-й, сюди його на базу ставити, закидувати і просто грати, насолоджуватись. Дуже така атакуючий півзахист, тому, напевно, краще замість Зіданчика буде Матеуса сюди поставити і насолоджуватись геймплеєм. Ну а якщо ви насолодились цим контентом, ну бусик завозний трішечки, ні? Тому можете залітати у телеграмчик, а потім вже і на стрімах будете приймати участь і давати свої нагородки, бо не знаю. Оця рука, оця. Ну ви б самі бачили цей дроп, ну дроп просто фантастичний. Дякую, друзі, всім за перегляд. З вами був Бусик. До зустрічі!
Наливай, кохана, той, хто любить Україну, має бути з нами. Бабана, пиво, водка, раки. Хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Go, go, go!